Ваш інтерес, що ви так лобіюєте це, приїхали сюди за свої кошти, тратите час і так далі.
Ми не лобіюємо. По-перше, ми не приїхали за свої кошти.
А за які?
Експерти отримують заробітну плату від е, ю ес ей ді. Асоціація міст України е, має проект.
Я. То місто Трускавець буде платити кошти
Разом з ю ес ей ді.
Тебе більше знає,
вам.
Ні.
е, е, запитай, чи буде можливість так само, в такому ж самому обсязі часу представити протилежну думку.
Місто Трускавець є членом Асоціації міст України, я боюсь навіть згадати за який час. Напевно, ще до Левка Грицака. І місто Трускавець сплачує членський внесок в нашу асоціацію в місто Київ. В асоціації міст працюють дві людини, я і мій заступник. І ми, як найбільша дирекція в Україні, от для прикладу, у нас сорок шість членів в Львівській області, тому що міські ради бачать сенс співпраці з нами і вступають до нас. Але від того мені не легше, не жарче.
Ви, ви проти того, щоб то було, чи ви просто так, як ініціативна людина приїхали?
Я, я не вис... Дивіться, от в мені є два Василя Петровича Абаїмова, да? Один, от коли я в Ходорові, я розказав, ситуація є, да, в Ходорові, що сільські голови, що міський голова, вони бачили і пам'ятали, в них ще там десь під корці була та інформація, що в них був район і що їм буде зручніше. І вони всі дійшли консенсусу після дискусій, спорів, цифр. І вони провели ті вибори. Олегу можна було не робити, шістдесят сім років людині.
Ви трошки не, не, не зрозуміли моє запитання.
Ні-ні, я, я, як вас звати?
Володимир,
Я не приїхав вас заставляти лобіювати, я приїхав вам дати інформацію про чинний закон.
Ну.
а для чого?
Можна запитання, дозвольте.
Ваш інтерес в тому.
У мене особисто ніякого інтересу, от абсолютно.
Шановні учасники, у нас анонсовано було, що це круглий стіл, правильно я розумію? Круглий стіл, він передбачає участь різного роду експертів, передбачає якийсь регламент, і кожен може висловити свою думку на ту чи іншу тему. У мене запитання є, хто в нас модератор круглого столу, перше. Друге, який регламент? І третє, чи буде можливість альтернативні думки почути на цьому круглому столі, ну, щоб це не була фікція, монолог. Ви сказали своє, чи такий самий час буде виділений для того, щоб сказати іншим людям інше? І хто модерує захід, щоб ми могли знати?
Є у нас Андрій Богданович, що я йому допоможу модерувати, тому що ми ініціювали, Асоціація міст України асоціювала, е, ініціювала цей круглий стіл. Тобто, і з вашого дозволу, ми висловимо свою позицію, розкажемо про законодавство, а далі будемо приходити до консенсусу. Якщо буде така необхідність, тому що кожен зможе висловити свою думку. Я ще раз наголошую, що ми не представники державної виконавчої влади, ми не представники якихось державних урядових органів. Ми є громадська організація. Так само, як тут є присутні, напевно, багато людей з громадського сектору. Ми вам сьогодні розповімо про чинне законодавство. Приймати рішення буде ваша міська рада, об'єднуватися, ініціювати, Чи не ініціювати, це ваше право. Але для того, щоб прийняти це чи інше рішення, ви мусите мати інформацію. Тому Всеукраїнська громадська організація Асоціація міст України на своїх загальних зборах в Одесі прийняла рішення відвідати тисячу громад в Україні до грудня місяця з просвітницькою метою.
Добре.
Повідомити мешканців і активістів громад про це законодавство, а приймати його будете ви самі.
Добре. Андрій,
Ми
Чи ви
Бог...
вас
приїхали просто на добровільних засадах?
Андрій, Андрій Богданович, можна?
абсолютно правильно.
Ан...
Нічого з того немає.
Андрій, Андрій Богданович,
Я в житті нічого просто так не відбувається.
Значить,
Немає нічого, це моя робота.
можна я?
Я місто Трускавець не член, ну що всліпу воно має приймати рішення?
Е... Я вас попрошу. Андрій Богданович, як модератор, я просто до вашого відома ставлю, ви запросили одну експертну групу, громадські активісти, я як депутат, запросили експерта Ігора Гурняка, який також представляє Асоціацію територіальних громад України, він є членом ради цієї асоціації. Я би дуже просив, щоб по часу дали таку саму можливість виступити іншому.
е, шановні присутні, значить, якщо ми домовляємося е, про якийсь формат роботи, значить, давайте почуємо експертів, в тому числі, в принципі, можемо, у вас, якщо будуть е, якісь пропозиції, зауваження чи формат, формат виступу, нема питань. Ще хочу вас повідомити, що тут присутні голови сільських рад. Пан Святослав є голова сільської ради Колишнього, пан Мирон Модрич, пан Михайло є з Танелі і пан Любомир Доброводського. З Лорова не приїхали, сьогодні є
Сесія.
сесія, сесія сільської ради. Прошу.
Пані Слава.
Доброго дня. Хочу знову ж таки доповнити Василя Петровича. Наш інтерес тут зовсім абсолютно, то ваші проблеми.
Дуже часто про це говорю.
Хочете об'єднуватися, ви будете об'єднуватися, хочете не будете об'єднуватися. Наше завдання – донести вам інформацію про нормативні і законодавчі акти, які е, обумовлюють об'єднання. Я буду розповідати про фінансовий стан, е, по, фі, по фінансовий бік е, об'єднання, яке е, буде проведено чи буде не проведено. Ну, найперше, е, це я буду розповідати про бюджет, які ви будете мати переваги бюджету, які доходи, які видатки. І ви вже тоді на основі, можливо, хтось знає, можливо, хтось не, не володіє цією інформацією, ми просто хочемо донести до вас інформацію.